третього жовтня о десятій нуль нуль біля стін міської ради у Коростені зібралися близько двохсот людей. Пенсіонерів-чорнобильців турбує питання чорнобильських доплат. Цього разу зустріч була мирною та погоджена з місцевою владою.
На неодноразові звернення до всіх гілок влади, які у нас офіційні з відповідями, були лише відписки, які не вирішують нашого питання. Тому сьогодні офіційно з дозволу нашого міськвиконкому ми проводимо збори для того, щоб вирішити план подальших дій і щоб ви були більш проінформовані про стан дій по нашому чорнобильському питанню. Ціль нашого зібрання направлена лише на відстоювання своїх порушених прав за результатами неправомірних дій з боку законотворців, які в порушення українського законодавства під час війни намагаються та вносять і внесли зміни у деякі законодавства, яке стосується особисто кожного громадянина, який проживає на території гарантованого добровільного відселення, а також в інших населених пунктах, які забруднені радіацією внаслідок Чорнобильської катастрофи, котра являється катастрофою планетарного масштабу.
Представниця Овруцької ініціативної групи з чорнобильських питань Людмила розповіла, куди вже були скеровані багаторазові запити.
двадцять сьомого нуль дев'ятого ми написали знову у цих же десять інстанцій, куди ми постійно звертаємося. Це Верховна Рада України, Комітет з питань бюджету, Верховна Рада України, уряду, народним депутатам, Уповноваженому Верховної Ради України, Президенту України Володимиру Зеленському, Кабінету міністрів України, Національному антикорупційному бюро України, Міністерству фінансів України, Міністерству економіки України, Міністерству соціальної політики України та в Пенсійний фонд України. двадцять сьомого числа з повідомленням про вручення ми направили їм всі листи. У Верховну Раду Комітет з питань бюджету і народним депутатам відправили з урядовим кур'єром, значить, з кур'єром, з поштовим кур'єром, перепрошую. Вчора вони отримали ці листи. Всі інші ще не отримали, думаю, не знаю чого, їх затримують на пошті.
За словами заступника міського голови Олександра Ясенецького, активісти просили місцеву владу організувати зустріч з представниками обласної виконавчої служби та представниками обласного пенсійного фонду. Місцева влада звернулася до них письмово, але на зустріч з чорнобильцями представники не приїхали.
Абсолютно нормальна ініціатива і цивілізована в цьому, цього разу, не так, як було раніше зазвичай. І повірте мені, що міська рада на стороні вас, тобто ті, хто постраждав.
Ви, безумовно, можете сьогодні масу реплік кидати в нашу адресу про те, що ми недостатньо робимо якихось заходів, але це ваше право. Ви слухали своїх однодумців, доповідачів і першу людину, яка сказала, що повноваження приймати ті чи інші рішення законодавчі – це абсолютно не міського голови і не депутатів міської ради. Для цього є державні органи, які вам відомі, це Верховна Рада України. Щодо, десь була фраза у доповіді чи інформації про те, що депутати місцевої ради недостатньо працюють, повторююсь, депутати місцевої ради приймають певні рішення на певній території, на якій ми з вами проживаємо. На державному рівні проводять і, і приймають рішення інші органи. Ми, в свою чергу, і ви знаєте також, у вас пачка документів, показували ви і звернень, ми можемо їх також в такій кількості, можливо, і більшій показати. Були звернення міської ради до президента України, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів і таке інше. На цю сесію, яка відбудеться сімнадцятого жовтня, ми також плануємо чергове звернення. Але ви ж самі свідки з інформації ваших колег, як реагують на ці звернення. Іноді навіть відповідей немає на них, на ці звернення. Тому звинувачувати нас можна, і це ваше право, вам наболіло, і ви шукаєте будь-які засоби і будь-які майданчики для того, щоб озвучити свою біль. Сьогодні ми всі коростенці за те, щоб люди нашої громади отримували більше доходу і, відповідно, краще жили. Але ж, повторююсь вкотре, ну не належить до повноважень міської ради і міського голови рішення, які б могли задовольнити ваші вимоги. Ну от ви зараз пропонуєте, говорить міська рада. Що може зробити міська рада, на вашу думку? Звернення ті, які ви робите, ми їх робимо. Зустрічі, які ми можемо на, на рівні своїх повноважень при, при організовувати і виносити якісь протокольні рішення, ми їх робимо. Чи почує ці хтось протокольні рішення, я не знаю.
Також були дискусії через формування бюджету України на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Не дивлячись на неодноразові звернення громадян, правлячі гілки разом з урядом та парламентом, депутатами України, в тому числі і місцеві депутати разом і з місцевою радою, не відреагували на належному рівні на наші звернення.
Знову в законопроекті про державний бюджет України на двадцять п'ятий рік закладена дискримінаційна, незаконна та необґрунтована сума прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати тисяча шістсот гривень для розрахункової величини по виплатах по закону України про соціальний захист громадян, котрі потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Формується якраз бюджет на двадцять п'ятий рік. Уже є резолюція, ви про це вже озвучували. Даний документ опрацьовується вже комітетом, і найближчим часом він буде винесений на перше читання в Верховну Раду. Ми вважаємо, що ми ще сесію міської ради приймемо відповідне рішення звернення для того, щоб оцю норму тисячу шістсот гривень було скасовано як мінімум. Я вам скажу більше, ну, я володію інформацією, що депутат Арешонков, про якого тут прізвище звучало, звернувся також у всі інстанції як депутат, як народний депутат. Я вам нагадаю минулорічну історію. Також були внесені поправки, і в тому числі за ініціативи Арешонкова. Пред, лише п'ятдесят депутатів підтримали цю ініціативу.
Наступною проблемою для чорнобильців є безпосереднє зняття третьої чорнобильської зони, а це Коростень та Овруч.
Поставилось питання у Верховній Раді, там в комітетах про зняття взагалі з Коростеня Чорнобильської зони. Десь пару тижнів назад я особисто зустрі-, ну, зустріч-, зустрілася з Арешонковим, задала йому таке питання, що це правда, сказав так. Він подав вже позов до Житомирського адміністративного суду, що це зняття незаконне, так як останні заміри були в дві тисячі тринадцятому році. Я думаю, наша міська влада знає про це питання, знову нас не інформує. І хотілося б задати вам питання, що робиться для того, щоб на упередження зупинити незаконне зняття Чорнобильської зони, окрім того, що подана заявка до, ну, позов до суду. Що робиться?
Питання про зняття Чорнобильської зони вже йде тривалий час. Це надскладне питання. Я не думаю, що його найближчим часом приймуть, але ви правильно говорите, що потрібно працювати на упередження. Ми, знову ж таки, як орган місцевої, наголошую, влади, звертались у всі установи. Більше того, ми вже двічі проводили засідання в міській раді з учасником представників комітетів стосовно даного питання. Був законопроект, його відклали. Ви ж цю історію знаєте, мабуть, ще краще, ніж я. Бо ви, бо ви, бо ви є учасниками цього процесу. Я ж відчуваю і бачу. Щодо позову до суду, Ну, є такий позов. Чи буде від цього якийсь результат, я не впевнений. Адже сьогодні рішення судів, рішення судів – це дуже глобальне, велике політичне рішення. Не місцевого суду рішення, яке буде прийнято. Я не, не впевнений, що воно буде виконано або буде апельовано, оскаржено в інших інстанціях судових.
У результаті зустрічі пенсіонери-чорнобильці поставили свої підписи під конкретно прописаними вимогами, які активісти планують відправити у Верховну Раду України, Комітет з питань бюджету, уряду, народним депутатам України, Уповноваженому Верховної Ради України з прав людини, Президенту України, Кабінету міністрів, Національному антикорупційному бюро, Міністерству фінансів, Міністерству економіки. Пакет документів досить великий, але основні вимоги озвучили.
Вимагаємо на законодавчому рівні відновити всі ті доплати, котрі були передбачені законом України про соціальний захист громадян, потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи, як пенсіонерам, так і працюючим та проживаючим на радіоактивних забруднених територіях, з урахуванням зростання цін та все те зростання мінімальної заробітної плати. Відновити доплати людям, котрі проживають і працюють у четвертій зоні радіоактивного забруднення.
Також активісти зазначили, що відправленими вимогами не обмежаться, підуть далі.
Доводимо до відома, що на біль народу, від імені, від імені якого ми зверталися, звертаємося і будемо звертатися в подальшому до інших впливових країн. Зверніть увагу, будемо виходити вже на міжнародний рівень, вказувати на те, що наша держава, наші законотворці, Верховна Рада постійно порушують закони, права людини. Так як ми йдемо в Європейський Союз, в Україні потрібні виконуватися закони України на рівні, ну, законодавчому.
Пані Наталія подякувала та звернулася до громадян з проханням приходити тільки на офіційно погоджені з міською радою зустрічі, не влаштовувати несанкціоновані мітинги.